Доброго дня! Вітаємо вас на сьогоднішній зустрічі. І тема харчування. Як правильно покращити свої харчові звички для того, щоб якомога якісніше пройти програму детокс. І цю тему освітить для нас і для вас прекрасна жінка Людмила, яка є лікарем по своїй професії, на даний момент це лікар кінезіотерапії. І що для нас приємний бонус для вас і для нас, вона особисто пройшла програму детокс і може на власному досвіді розповісти вам, які результати вона з цього отримала. Тому передаю слово, будь ласка, Людмила.
Вітаю всіх на нашій онлайн-зустрічі. Зараз постараємось обговорити з вами важливі аспекти харчування при проходженні програми Body Detox від Nutrilite. На що перше хотіла би звернути увагу? На таке запитання, чи ми можемо впливати на наш метаболізм? Так, ми можемо його прискорювати та зробити його оптимальним. Як правильно харчуватися, щоб досягнути максимального результату? Ну, в середньому 3- або 4-разове харчування потрібно, щоб було. Ну, буває, що комусь потрібно і 5-разове. І це повинно бути без перекусів, тобто чисті проміжки між прийомами їжі. Жир навколо живота зазвичай відкладається від частих перекусів та надлишку кортизолу в крові, гормон стресу. Так? Від частих перекусів в кров виділяється інсулін. Ну, а це веде врешті-решт до інсулінрезистентності. Тому сіли, поїли, встали і пішли. Також хочу зауважити, що якщо людина споживає мало калорій, <clears throat> це теж сповільнює метаболізм. Ну, тому що, наприклад, людина споживає 800 кілокалорій. Навіть якщо і схудне вона, то швидко набере знову вагу. Чому? Тому що організм починає економити та відкладати жир під шкірну клітковину. Організм не дає енергію, а тримає її про запас. І з віком кислотність шлунку знижується. Тому, коли людина запиває їжу, це починає бродити, і токсини всмоктуються знову в кров. І якщо їх багато, організм буде відкладати їх в жирову тканину. Постійно високий інсулін в крові то є фактор, який впливає на велику вагу тіла.
Хотілося б, якщо можна, під час зустрічі я буду задавати деякі питання, тому що я не являюсь лікарем, так як ви, і я як людина, яка не дуже освічена в цій темі, розумію, що калорії, ну, нам потрібно їх певну кількість отримувати, але ми ж можемо їх отримувати, напевно, з тих продуктів, які нам приносять користь, або з тих продуктів, які не приносять користь. То питання моє в тому, які продукти краще виключити з раціону для того, щоб кількість калорій, яка нам необхідна, була максимально ефективною для проходження програми детокс.
Так, дуже слушне запитання. Дійсно, на це треба звертати саму серйозну увагу. Тож, що потрібно виключити з вжитку? Алкоголь, консервовані продукти, прості вуглеводи, до них навіть відносяться свіжовижаті соки. І радиться навіть скоротити складні вуглеводи на час детоксу. Тобто важливо на час детоксу відступати від принципу тарілки, тому що ми хочемо завести метаболізм. Основний акцент робиться на більшій кількості білка, клітковини і в некрахмалистих овочах. Ну і потрібні, звісно, що жири, тільки в невеликій кількості. І радиться їх вживати зранку. Чому? Тому що ми зранку вживаємо вітаміни, щоб жиророзчинні вітаміни в нас засвоїлися. Ну, наприклад, такі вітаміни, як вітамін Д. Один-два рази на тиждень потрібно їсти м'ясо або субпродукти. Печінка, риба зранку, маш, сочевиця, фасоль, нут. Але їх дуже важливо замочувати звечора. Чому? Тому що проходить ферментація і тому не буде вздуття кишківника. Ну і потрібно вживати мій улюблений продукт – це протеїновий порошок від Nutrilite. На що ще хочу звернути увагу? Існує так звана система mTOR. Що це за система в нашому організмі? Вона контролює в організмі кількість вживаного білка. Якщо ми їмо багато м'яса, особливо червоного, то це є часте використання системи mTOR. І це може спричиняти емоційне вигорання, гіпертонію, ну і інші проблеми. Тому при детоксі на початку вживаємо більше білка, а потім починаємо їсти його менше. Їмо овочі, особливо, знаєте, дуже гарний такий продукт, як буряк. В ньому дуже багато бетаїну. Він приймає участь в детоксикації печінки. Для нашої щитовидки, наприклад, добре вживати бразильський горіх. В ньому є селен, дуже важливий елемент. Морська риба, морські водорості, морепродукти, бобові. Вживання білка зменшуємо після детоксу. Також, що ще важливо, потрібно багато зелені вживати і трохи спецій. Що ще хочеться сказати про певні продукти? Ну, наприклад, щодо молочної продукції. Тільки кисломолочна продукція повинна бути, і то не часто. Ну, до прикладу, можна робити кокосовий йогурт. Тобто в тепле кокосове молоко додати лактобактерії, біфідумбактерії і посуд з молоком загорнути з вечора в полотенце, і на ранок йогурт буде готовий. Потрібно пам'ятати, що вся молочка має високий інсуліновий індекс, тобто фактично виганяє багато інсуліну. В насінні чіа є клітковина омега-3. Це дуже гарний такий продукт, тому ну, добре було би його вживати часто.
От така різноманітна кількість продуктів, яку ви назвали, і, напевно, з легкістю можна для себе підібрати досить широкий асортимент різноманітності в щоденному раціоні. Але я по собі знаю, що бувають такі дні, коли ти їжу, відчуття голоду на рівні шлунку не відчуваєш, а от якийсь психологічний голод штовхає тебе до того, щоб відкрити холодильник і взяти звідти щось смачненьке.
Сила звички.
Чи не смачненьке, да. То чи є якісь рекомендації, як можна в таких ситуаціях допомогти собі?
Так, якщо дійсно дуже хочеться їсти, то можна вживати такий чудовий продукт від Nutrilite, як глюкоманан. Це є контроль апетита. Це пребіотик, який підтримує і тонкі, і товсті кишківники. Його потрібно вживати за 30 хвилин до їди, і тоді їсти не хочеться. То є довголанцюгова клітковина, на відміну від інуліну, яка є коротколанцюговою клітковиною. Від інуліну може, наприклад, піддувати, да, від глюкоманану не буде піддувати. Інулін як пребіотик іде наверх тонкий кишківник, а глюкоманан веде себе як губка, і цей пребіотик збирає в себе токсини і виводить із організму. Дуже гарна речовина. Ну, <laughs> це допомога для тих, хто любить дуже багато поїсти. Глюкоманан можна вживати один раз в сутки. Ну, звісно річ, що коли гарно працює кишківник, його не просто так називають другим мозком, то тоді гарний настрій, бажання щось робити. Ну, також Можна придбати теж жувальні волокна. То є груба і нерозчинна клітковина. Саме вона формує хімус та запобігає закрепам. Ну, розчинна клітковина розбухає, обволікує, наприклад, живить бактерії. Ну, тобто вона формує так званий мукозний шар в кишковику всередині, да, і там живуть бактерії, наш мікробіот. Ну, важливо ще що, коли вживаємо жувальні волокна, то це потрібно робити з невеликою кількістю масла. Та багато пити води. Чому? Тому що ми ще вживаємо протеїн. Ну, от, власне.
Якщо ще таке запитання виникло, проговорили про те, що хочеться щось солодкого деколи. А чи є якісь такі продукти, які були би корисними і допомогли б в метаболізмі і в програмі детокс, але вони би задовільнили оце бажання з'їсти щось солодке?
Гарне запитання. То є допомога, да, ласунам, тобто природні цукерки, то фрукти та ягоди. Так? Фрукти та ягоди на час детоксу, звісно, що потрібно залишити. І тільки вони мають бути з середньо низьким глікемічним індексом. Ну, що до них відноситься? То і апельсини, мандарини, яблука, груші, також різні ягоди, тільки окрім бананів і винограду. Ну, як ми будемо їх їсти? Можна їх вживати окремим прийомом їжі або до їди в невеликій кількості, ну, наприклад, за 10-15 хвилин. Але якщо піддуває живіт, то краще вживати фрукти як окремий прийом їжі. Ну, наприклад, якщо чотирьохразове харчування, то один із чотирьох прийомів – це поїсти фрукти. Ну, треба пам'ятати, що в шлунку йде первинне перетравлювання білка, соляна кислота це робить, шлунковий сік. Ну, а далі вміст опускається в 12-палу кишку, тобто в тонкий кишківник, і там вже відбувається активне всмоктування. Ну, а в товстому формується вже хімус. Ну, і так далі вже відпрацьовані продукти йдуть на вихід. Так? Що ще хочу сказати на рахунок кислотності шлунку. Зазвичай після 45 років кислотність понижується, тому потрібно додати лимон в їжу, тобто трохи кислоти – це дуже добре. Важливо знати, що жири згорають в нас тільки в присутності кисню. Ну, а це такий цікавий процес, тобто, наприклад, якщо є залізодефіцитна анемія, то жири згорати не будуть. То було би добре здати аналіз крові на гемоглобін, ферритин, ну, щоб визначити, чи є з цим проблема, чи немає.
Наприклад, просто вода, кава без цукру, що ще хотіла сказати, та молока, чай без нічого, узвар без цукру, можна розцінювати як воду. Ну, щодо алергії на глютен саме, ну, потрібно вживати безглютенові крупи, якщо є така проблема. Гречка, амарант, пшоно і кіноа дуже добре. Та? Ну, а хліб та хлібці взагалі заборонено вживати. Щодо здорового вегетаріанства. Ну, практично це коли в їжі більша кількість зелені та клітковини. Ну, така маленька ремарочка. Добре, коли, наприклад, червоні буряки недоварені, бо вони дуже потрібні, так? І тоді в них нижчий глікемічний індекс. Власне, чому так варто їх готувати, так? Чи запікати, чи зварити, не доварити. Так, от це відносно таких моментів. Так. Угу.
А як щодо рекомендацій для тих людей, які мають певні проблеми з жовчним чи з шлунково-кишковим трактом, чи потрібно їм на щось більш уважніше ну, звернути увагу чи щодо раціону та харчування під час програми детокс?
Угу. Так, я зрозуміла. Дуже слушне запитання. Чому? Тому що дійсно буває, що є якісь проблеми з здоров'ям, а саме якщо, наприклад, видалений жовчний міхур, чи є поліпи, каміння, то, звісно, радиться мати п'ятиразове харчування з добавленням невеликої кількості жирів. Для чого? Щоб викликати цим жовчогінний ефект. Ну, приймати, наприклад, розторопшу, чудовий продукт від Nutrilite, так? Плямисту. При наявності каміння в печінці важливо попередньо проконсультуватися з лікарем. А чому? Тому що якщо є, наприклад, каміння в жовчному, то можна вважати це бомбою заторможеної дії. Ну, зазвичай радиться краще зробити планову операцію. Але якщо ще в планах цього нема, наприклад, да, ну, якщо каміння таке, як пісок, невелике, то можна. Ну, тут головне розуміти, що дуже важливо, щоб каміння не було таких розмірів, як жовчні протоки, якими вони могли би закупорити їх. Так? Власне, оцей момент дуже важливо на нього зважати.
Ми вже говорили про тему води, що чай що чай не солодкий та узвар вважаються, ну, додаються до кількості випитої води. А що можна зробити тим, в кого немає звички пити достатню кількість води? Можливо, є якісь додаткові рекомендації на цю тему?
Ну, погано, коли, власне, нема такої звички, бо це дуже важливий продукт. І дійсно дуже хотілося зараз поговорити про воду. Відомий для всіх факт, що то є найголовніший розчинник в нашому організмі. Чому? Тому що, власне, наші обмінні процеси відбуваються з допомогою окисно-відновних реакцій. То є реакція на прийом і на віддачу. Так? То коли важливо пити? Радиться за 20 хвилин до їди пити воду. Ну, ні в якому разі не під час їди. Також можна попити 40 хвилин після того, як вжили їжу. Так? Ну, особливо, якщо пучить живіт, має порушений стул місце, чрезмірна перистальтика кишківника. На це треба зважати. Ну, пити потрібно багато. 30 мл на кілограм ваги. Фізіологи радять вживати води, так? Ну, а якщо займаємося фізичними вправами, то і всі 40 мл. Але потрібно пам'ятати, що якщо, наприклад, в нирках є проблеми, то важливо нирки не перенавантажувати. Ну, тобто варто пити не більше 30 мл на кілограм ваги тіла. Коли ми худнемо, то в кров виділяється велика кількість токсинів, саме жиророзчинних. І, звісно, що це дає інтоксикацію, тобто отруєння організму, і, звісно, що їх потрібно виводити. Також треба пам'ятати, що організм покидають, верніше, жирові відкладення, і також ми вживаємо багато білка, то, звісно, що водички потрібно пити побільше. І тут водорозчинні волокна від Nutrilite – це саме те, що потрібно для нашого організму. Якщо, наприклад, важко пити, щодо води хочу сказати, саме достатню кількість води, да, то можна використовувати метод пробного ковтка. Це така гарна школа відносно того, як навчитись пити. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми зробили невеликий ковток, десь у нас стоїть в полі зору вода, да, і пішло, хочеться попити, потрібно пити далі. А ну, якщо ні, то можна через 10-15 хвилин попити пізніше.
Як людині зрозуміти, що в неї добре працює метаболізм і вона робить все вірно в плані свого харчування та кількості випитої рідини?
Угу.
Гарний момент, який теж варто було би висвітлити. Ну, оце уважно. На цьому слайді чудовий метаболізм на довгі роки. Так? Тобто ми бачимо молоду особу, яка дуже гарно виглядає, гарний настрій в неї, так? І що можна сказати щодо визначення, хороший чи ні метаболізм? Ну, на жаль, якихось специфічних аналізів для визначення стану метаболізму немає, але якщо, наприклад, от ми бачимо неї шикарне волосся, тобто волосся не випадає, багато енергії, теж видно по виразу її обличчя, да? Ну, людина не спить, так би мовити, на ходу, швидко включається в дію мозок, тобто швидко може дати відповідь. Ну, якщо вас хватає на спорт, чоловіка, дитину, ну, фактично на все, да? То можна сказати, що це хороший метаболізм. Ще хочу звернути важливу, вірніше, увагу вашу на один важливий момент. Якщо ви хочете, наприклад, наростити м'язи, так, то після тренування впродовж 40 хвилин або однієї години відкривається білкове вікно, так зване, так? І впродовж цього періоду можна з'їсти білок. Бо клітини, так би мовити, відкриваються та хочуть топку. Тобто в топку, так би мовити, да, можна дати сиру, кинути курячої грудки або протеїновий коктейль зробити. Так? Ну, але якщо ви хочете, наприклад, схуднути, то дуже важливо годину після тренування нічого не їсти. Бо коли людина після тренування з'їдає будь-що, наприклад, яблуко або щось інше, то процес спалювання жирових запасів миттєво блокується. Це потрібно пам'ятати. Також, що хочу сказати ще щодо вечірніх тренувань. Ну, в плані спалювання жирів то є краще тренування, ніж ранкові. Але якщо ви, наприклад, зауважуєте, що після тренування, коли ви проснулися ранком, відчуваєте втому, дратівливість дещо, так, то варто вечірнє тренування перенести на ранок. Це щодо тренувань. І ось так фактично, що коротко я постаралася висвітлити певні питання щодо харчування під час проходження програми Detox від Nutrilite. Власне, ми зараз бачимо на цьому слайді три складових цієї програми, які ми вживаємо там, то з власного досвіду, з досвіду інших, хто ділився, можу сказати, що це дуже гарна річ, і я дуже раджу всім проходити ту чудову програму, тому що дійсно, наприклад, Ми не тільки відчули відсвіження, покращення стану шкіри, багато інших приємних моментів. Ми також втратили, чоловік мій 4 кілограми за 21 день, тобто позбулися зайвого, можна сказати, а я 5 кілограм. Дуже такі бажані результати, тому що легкість, приємний стан, коли ранком просинаєшся, не почуваєшся втомленим, то дуже приємна річ. Тому, власне, дуже радимо всім пройти цю програму.
Дякую вам, Людмила, за таку зрозумілу, доступну інформацію. І так, по лекції здається, що це можна дуже легко все виконати. Але з особистого досвіду ми знаємо, що людина, коли вона залишається сама з собою наодинці із своїми новими звичками, то старі звички перемагають. Тому для того, щоб успішно пройти програму Body Detox і дотриматись всіх рекомендацій для того, щоб досягнути прекрасної мети, це оздоровлення, генеральне прибирання свого організму, омолодження організму, що буде зовні проявлятись, звичайно ж, то для того, щоб це пройти все успішно, ми запрошуємо вас в марафони, які проводяться під супроводом ваших кураторів. Тому та людина, яка вислала вам це відео, являється вашим куратором, і ви можете до неї звернутися і попросити в неї більш детальну інформацію, розповісти вам, ви будете розповідати людині, які питання ви хотіли би покращити в стані свого здоров'я, і куратор ваш допоможе вам адаптувати цю програму під ваші потреби для того, щоб ви досягли своїх цілей. Дякуємо вам за увагу. Гарного вам дня!